Наша віра, вона направлена у небеса, і ніхто не може прийти на небо і догодити Богу без віри. Без віри догодити Богу неможливо. В іншому місці пише, наша віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Тому ми для того, щоб сьогодні приступити до того, що Господь нам заповідав робити, це заповідь Божа. Без нього ми ніяк. Господь сказав, будете їсти і пити, будете мати в собі життя. І, звичайно, на протилежність, якщо ти не будеш це робити, у тебе не буде сили. І всі, фактично, біди, проблеми тебе дійсно зламають. Як робить наша імунка. Імунка, вона завжди працює, і коли вона хороша, любі віруси тобі не страшні. Тому сьогодні таку зробимо позицію. Ми сьогодні ще раз і ще раз підкріпимо тими духовними вітамінами нашу імунну систему. Це наш духовний внутрішній чоловік, який живе у нас. Тому я хочу вас підбодрити дуже відомим, один із самих відомих псалмів на планеті. Знаєте який? Який думаєте? Який? Да, Саша вгадав, молодець. двадцять другий. дев'яностий теж, сто тридцять восьмий, п'ятдесятий, вони всі відомі. Так, в різних, можливо, місцях або в своїх переживаннях ви до якого псалма приходите, це буде для вас. Але сьогодні хочу вам сказати про автора цього псалма. Це був молодий хлопчина, який був взагалі, як це сказати, недооцінений ніким, ні близькими своїми, ні в народі. Це хлопчик, який робив дуже вправно і добре свою справу. Хлопчик був підліток, і його зацікавили, скорше всього, бо він любив свою справу. Він був пастушок. Хто колись мав справу із худобиною, ви можете знати, що це. Но більше ми зараз побачимо у цьому псалмі, цей автор розказує Особливі переживання, які він переживає з Богом. І він тут буде зравнювати Господа як пастушка, а себе як овечку Божу. У їхній культурі були е, такі е, багаті люди, які мали десять овечок. Це вже була багата людина, хтось мав сто, двісті, але хтось мав тільки одну. І коли та одна овечка була в них у домі, це був е, член сім'ї. Він, е, ця овечка жила з ними в хаті, е, їла із миски з його сином або спала на кроваті, із, ви розумієте, які були умови в них із ними. І ми говоримо про царя Давида. Його історія. Ніхто б ніколи не подумав, що цей хлопець сьогодні, відомий нам як цар, мав таку предісторію, таку, таке дитинство. Одного разу, коли цей хлопець пас овечок, приходив ворог. Ворог овечок – це вовк, лев, ведмідь, ви знаєте, ці хижі тварини. І цей хлопчик нікого з них не давав обідати. Якщо ведмедь приходив і хотів спіймати і роздерти овечку, то цей сміливий хлопець, розуміючи, що він відповідає за це все, ішов і боровся з ведмедем. Молодь у п'ятнадцять-шістнадцять років, хто б пішов з ведмедем дратися? І хто б переміг? Бо піти можливо, у такий вік можливо все. Це безстрашний вік, але цей хлопчик знав відповідальності і каже, я ніколи не віддам нікого із цих овечок. І коли Господь оцінював цього хлопчика, він казав, це чоловік по серцю моєму. Це серце цього хлопчика мені дуже подобається. Це вірність. Вірність пастуха. Яким чином це в нього вироблялося? Можливо, він дійсно прив'язаний був до своїх овечок, як колись обіжають вашого друга, то ви іноді за себе не можете захиститися, а за друга ви зможете захиститися. Ви такі безстрашні, як якась любов материнська, батьківська до свого сина, навіть у, то, у ту хату, де горить, ти можеш зайти за ним туди.
Але є щось набагато більше любові, яку я вам перерахував. Це любов великого Творця. Тому із того хлопчика виростає великий чоловік Божий, який робить величезну справу. І до сьогоднішнього дня, до сьогодні всі його рахують еталоном і говорять: цар подібний Давиду. Або навпаки, цар, який не ходить по шляхах Давида. Цей цар мав іще одного знаменитого е, сина, його звали Соломон. Але ви знаєте історію Соломона, ви знаєте е, серце Давида, і потім від, якраз від його роду вийшов хтось більший. Ми про це говорили ще на Різдво. Дуже багато пророцтв було по тому, що з цієї лінії вийде цар, який спасе людей. І не просто спасе від цих фізіологічних проблем чи якихось криз, а з великої проблеми, про яку ми завжди говоримо. Людина у проблемі, можливо, і не розуміє, що в неї є проблема. Можливо, люди сьогодні і думають, що так, як їхнє життя проходить, так воно й повинно бути. Я хочу вам сказати, що Бог задумав про людство і про вас, і про мене щось більше, щось краще. Ми іноді боїмося того Творця, того Господа нашого і не просимо, і говоримо, нехай буде, як воно є. Але я хочу закликати вас, і в одному із місць, це місце Єфесянам три дев'ятнадцять написано: «По багатству своєму Господь наділить вас у Христі Ісусі великим благословінням». По багатству своєму. Я сьогодні закликаю, щоб ми подивилися не просто на якогось земного царя, такого як цар Давид. Це були величезні статки. Це не вимірювалося в якихось грошах. Це тони, тони золота. І вони, ви будете читати царя Давида, зараз ми будемо читати, це в порівнянні з Духом Святим, яким він каже, не забери від мене Духа Святого. Давид, коли згрішив, цей цар, муж по серцю Бога, він боїться тільки одного, нехай би тільки Господь мене не залишив. Сьогодні дуже багато християн може сказати, я збагатів, Я знаю, я маю, я не маю ні в чому нужди. Пам'ятаєте, це церква одна із нам показаних, це саме не, не, недобре позиція християнина. І ми сьогодні, дивлячись на царя Давида, хочемо ще раз сказати: Господи, підкріпи, дай мені Духа Твого Святого від Твого багатства. Бо Бог дає Духа Святого не мірою. Він дає завжди. І коли вже Дух Святий працює в наших серцях, нам дуже цікаво бути в присутності Божій і читати Слово Боже. Господь пастир мой. Господь то мій пастир. У цьому вислові ми сьогодні бачимо, він не наш пастир. Чи наш? Але дивіться, Давид так само розуміє, це не противоречить одне одному. Він каже, дійсно Господь наш пастир, це правда. Але він молиться наодинці із своїм пастирем і каже: Господи, ти мій пастир, тому недостатку я не буду. Все, що ти у мене є, це від тебе і мені хватає. Я все, що сьогодні маю, це від Господа, і я чітко це розумію. Можливо, у тебе є якісь плани, і ти можеш сказати, ой, ще би там щось, і не, не біда, це не проблема. Можливо, дійсно так і має бути, ти шукай Господа. Якщо Господь тобі дозволяє щось мати, але пам'ятай одне. Якщо Господь не збудовує вашого будинку або не стереже, то це все надаремно. Це саме перше ми мусимо розуміти в цьому краї, живучи, що Господь є мій пастир. І весь достаток тільки від Нього. Я не буду в недостатку. Він буде виводити мене на зелені пасовиська і на тиху воду мене буде запровадити. Зелені пасовиська для овечки – це щось особливе. Це не просто якісь сухі кущі, це терен, це пустеля. Він каже, там є влага, там добре, там є їжа. Одне із перших питань, з якими я зустрічаюся тут у нас, у, на наших територіях, я задаю питання віруючій людині, бо зустрічаю багато віруючих, які не з нами. Я говорю, де ти їш? Що ти їш? Твоя духовна їжа. Мене цікавить духовна їжа, розумієте? Людина вчора мені якраз цей чоловік каже, я е, ходжу у швейцарську церкву. Я кажу, і, і який ти виходиш? Ти їш там? Ти дійсно, по правді, сам собі. Він каже, ні, я нічого не розумію. У мене в вухах, каже, таке просто, ну, якби їхня вимова. І я кажу, ви розумієте, якщо ви не їсте, ви не будете мати сил, а прийде ворог, Що ви зробите тоді? І ще раз вступає в силу закон, коли каже, якщо розрушене основання, що зробить праведник? Якщо у тебе нема огорожі, якщо дійсно у тебе нема цієї спільноти, як церква, де ти береш причастя? А чи дійсно ти береш там так, як це Господь хоче, щоб ти робив? Чи ви дійсно єдині? Чи ви дійсно маєте одну думку на рахунок ширення Царства Божого? Чи дійсно Ісус, як пастир, веде вас в одному напрямку? Чи дійсно Він веде вас до вод тихих? У овечки такі принципи, якщо там щось буде шуміти, вона туди не піде. Навіть маленький водоспадик, якщо є якийсь е, ручейок, так, і там якісь будуть е, камні великі, і там буде шум, овечка дуже полохлива, вона не піде туди. То пастир шукає для овечки це місце, де нема того. Хіба є овечка, яка дійсно відірветься від стада, ми це зараз іще, можливо, поговоримо про це. Він душу мою відживляє і проводить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Цікава думка е, царя Давида, що він каже, це робить заради себе самого. Ви знаєте, що все, що Господь робить, це все для Його слави. Навіть Господь Ісус прийшов на нашу землю, щоб прославити Батька. Яким чином це Він зробив, зараз ми дещо будемо говорити. Але це все заради Його імення, бо Він дійсно творець, і Він нікому ніколи не дасть слави ні в якому разі. І тому Він каже, ти мене будеш підживляти, ти будеш кормити, захищати мене, будеш зберігати мене і будеш водити мене своїми стежками. Якщо ми маємо сьогодні розуміння про Біблію, то є дві стежки. Є вузенька стежка, тому Господь каже, відвергни себе і йди за мною. Візьми хрест свій і йди за мною. Це моя стежка. В іншому місці він говорить, я шлях. Як це зрозуміти, Ісус є шляхом? Дійсно, Він проклав великий мученический шлях, по якому пройшли послідовники Його, по якому ми сьогодні йдемо. І тому, можливо, сьогодні прийде час, коли ми ще раз і ще раз піднімемо ці питання, і хто хоче слідувати за Ісусом Христом, хто хоче йти за Ним, буде переслідуваний у різних методах. Нехай Господь дасть кожному з нас і не буде ніяких переслідувань, нехай дійсно Бог зростить нас. Але якщо і навіть щось станеться, нехай в наших серцях не, за, не закрадеться думка, що Господь залишив нас. Він говорить, ні, на пасовиськах ти мене виводиш. А навіть, четвертий стих, коли б я пішов долиною смертної темряви.
Є долина темряви смертної, є долина тих проблем, які тебе страшать. І він каже, ти візьмеш мене на руку, не буду боятися, бо ти при мені. Як легко йти дійсно з тим, кому довіряєш, хто сильний, хто... У тебе, можливо, будуть питання, і ти скажеш, Боже, ти такий сильний, а чому сюди? Я просто бажаю тобі, щоб і собі в першу чергу, це наше смирення, а чому ні? Ви знаєте, коли ви стаєте, коли перестаєте ви спати? Що таке? Коли ви комфорт, коли все хорошо, то людина вже навіть і на зібрання не хоче ходити, не шукає Слова Божого. Чому? Засипає, не бодрствує. І лише прийде якесь переживання в нас у житті, це збудоражує нас, але це ненадовго. Господь так і сказав, що я вас захищу. Це ненадовго. Навіть коли я піду долиною смертної темряви, не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Тут два такі інструменти, з якими працює Бог із нами. Це посох і жезло. Ви знаєте різницю між ними? Посох і жезло. Що робить жезл? Це ми поговоримо після, окей? Після зібрання. Ти передо мною трапезу зготовив. При моїх ворогах ти голову намастив був оливою. Моя чаша – то надмір пиття. Ти передо мною трапезу зготовив. Навіть тоді, коли великі проблеми, я буду їсти. Ти будеш кормити мене. Ти не залишиш мене. Ці проблеми не заберуть мене від слова. Якщо у вас є переживання і проблеми, воно зразу атакує слово. Вам не хочеться читати, у вас нема часу, ви починаєте стресувати, ви не встигаєте, ви роздражаєте. Він каже, тільки не відійди від піщі, від слова. Якщо ти не, не можеш читати, бо є такі злі дні, коли дійсно ти не можеш читати. Коли, можливо, сльози наповнюють твої очі. Іди туди в присутність тих, коли є малі групи, ти можеш там перебувати, насолоджуватися. Так, у нас сьогодні є дуже багато технологій, які сьогодні дають, але вона наповнена різними різними вірусами.
Сьогодні дуже багато людей претендують на вчення, але воно може принести вам у ті моменти, коли вам буде больно, ви тоді вразливі. Тому нам треба пастир. І коли він сказав, що я двері, це означає, є велика огорожа, але дверей нема. Там лягав пастух, і кожну овечку, яка приходила або виходила із тої огорожі, він її перепускав через себе. Він її брав на ручки. Що він з нею робив? Оглядав її, можливо, десь є рана, можливо, щось це буде неудобно овечці, він її переворачував, це не, не, не такий стан, в якому вона привикла бути. Але не одночасно, коли він це робив, вона йому потім віддавалася, вже не, не, не брикалася. Розумієте? Це є пастир, який бере овечку, і він може підняти тебе і перевернути в такі позиції, які тобі якби і не нравляться, щоб подивитися, щоб, можливо, тебе буде хтось питати. Но Господь через Слово Своє завжди це робить. Дай себе випробувати в тому і тому. Можливо, у тебе в житті буде якась комірчина, де ти кажеш: Господь, не заходи, тут такий безлад. Так, пам'ятаєте, коли ви приходите, я знав одну сім'ю, коли ми швиденько приходили, так, без попередження, і вони просто все-все, що в хаті було, в одну кімнату скидали. Вон, все-все-все-все. <laughs> І ми мали таку кумедну історію, коли я подивився, кажу, от це життя. От, от, от подивіться, все. Вибачте, і голубці, і лижі, і відра, і кота туди із хом'яками, все в одній кімнаті. Да? Це швиденька така уборка. Так іноді робимо ми. Але Господь каже, я хочу, щоб ви не спішили жити. У вас усе життя попереду. Взагалі, не переживайте. Давайте ми, ми потихоньку будемо робити, ми родина, так? Є духовна родина, і ми розуміємо, що кожен із нас індивідуальний, і ми можемо щось робити. І він каже, навіть при тому ти будеш їсти. Буде їжа. Тільки добро і милосердя мене супровадити буде по всі дні мого життя. Невже Давид обманює? Ми ж можемо прочитати і подивитися. Він каже, ти мене будеш супроводити і завжди у мене буде добро. Ви читали історію? Ви знаєте історію Давида? Скільки добра в нього було? Можливо, він називає добро тоді, коли він ховається від Саула у печерах.
Можливо, він називає добром тоді, коли забрали всіх дітей, жон, насилували, убивали, спалили Сегелак. Ви, ви пам'ятаєте це добро в його житті? Можливо, тоді, коли його взяв цар один, а він слюну пускає, як біснуватий. Можливо, це він називає добром? Можливо, тоді, коли з будівлі своєї подивився, хто там душ приймає? Що за дівчина? Чи підписує приговор її чоловіку? Що Давид має на увазі добро твоє? Що для Давида є добро? Да, молодець, умнічка. От тільки я кажу, я так дякую Богу за кожного з вас, ви опережаєте мислі, які я хочу сказати. Ми повертаємося до самого першого стиха цього псалма. Він каже, а Господь то мій пастир. Він, знаєте, що хоче тут сказати? А без Господа все недобро. А з Господом, навіть коли прийде час долини смертної темряви, навіть тоді, коли мене будуть кромсати, обіжати, мене всі будуть переслідувати. А він каже, я буду стояти в позиції і казати, Господь, ти зі мною, ти при мені. Ти допускаєш якісь речі у мене в життя, я не здамся. Не буде такого часу, щоб я похулив, не буде такого часу, щоб я дійсно сказав, не потрібен мені Господь. Господь – це саме основне, що в нас є в житті. А знаєте чому? Це написав апостол Павло, той, який мав усе. І коли зустрівся з Ісусом Христом, він каже, я рахую все за сміття. Усе рахую за сміття. Той, який задумав не просто тут земне життя. Ми народилися тут на землю для того, щоб не просто померти і страждати. Він задумав спілкування нас із собою. І для того, щоб ми сьогодні могли прийти до великого могутнього Батька, Небесного Царя, який віддав усю власть своєму сину. І каже, кого син приведе до мене, буде жити зі мною. Я хочу вам сьогодні показати на ту люблячу руку пастиря, у якому є дирка, якого розп'яли на хресті, який молився і казав, помилуй їх, Господи, вони не знають, що вони роблять. Тому що здійснення всіх пророцтв мало відбутися в Ісусі Христі. І один з великих пророків Ісая сказав, а хто може повірити цьому?
Перший стишок п'ятдесят третьої глави говорить: люди, вселенна, ви можете цьому повірити? Він вийшов перед нами як галузинка. В ньому не було взагалі нічого такого, що б виділяло його з нас. Він такий, як ми. Але ходячи по землі, він обіймає тих, кому нікому обняти. Багато сьогодні є на землі тих, кого ніколи давно або не обнімали, не сочувствували. Це наш Господь, Він робить це, Він лікує тих, кому це потрібно, Він не залишає тих, хто ходить за ним, а саме головне, що Він зробив. Він звільняє нас від рабства. Ми сьогодні вже не раби, це правда. Не раби. Тому ми сьогодні будемо зараз приймати причастя. Що це таке? Це символи, які ми будемо бачити перед собою. Ми так складені. І Господь так поклав і казав, будете робити це, поки я не прийду. До другого пришестя Ісуса Христа. Уже сьогодні, вибачте, того тижня я чув якісь пророцтва, там якісь уже умніки накрутили, у них все зійшлося, коли Господь має прийти. Ну, брехачі. Ми не знаємо ні дня, ні часа, але ми знаємо одне, що чим і нам треба займатися. Чим має займатися християнин? Чим займалася овечка у пастиря? Проста робота, нічого нового. Гасає на велику собі по горах, купила квадроцикл. Чи що робить? Будує собі нову огорожу, каже, слухай, тут так у цій огорожі не дуже все тісно, майже я зроблю собі щось іначе. Ну так робить овечка. А що вона робить? Чим сьогодні зайнялася овечка Божа? Так. Знаєте, що, що, що було до вподоби овечці? Пастир Давид бере цю овечку, яку забрав від ведмедя, гладить її по головці і каже, ти взагалі молодець, ти не іспугалася. Добре, ти знаєш, я тебе не залишу. Я, я думаю, що він роз... всі пастушки розмовляють зі своїми овечками. Так, як і складено. І ця овечка, у якої була проблема, вона навіть знає серцебиття того пастиря. Навіть науковці сьогодні дивляться, закривають очі овечці, а овечка боїться і тремтить, внутрішньо тремтить. І вони говорять, овечка відчуває запах. Це не її пастир. Інтонацію голоса і різне-різне. Сьогодні дійсно овечка Ісуса Христа, яку тримає Бог на руках, яка зараз буде брати причастя, їй безпечно.
Самий добрий пастир, інший пастир, може взяти ту другу овечку, Давидову овечку на руки і може казати: не бійся, я ще кращий за Давида, я тобі нічого не зроблю. А, а вона думає, що зараз буде шашлик. Вона боїться його. Тому у кожного з нас на своєму рівні є овечки. Пам'ятайте, у вас вдома, у вас у хатах, можливо, десь на фірмі, можливо, на учобах, у кожного з вас. Хто є, у кому прийшов пастир добрий, у кого всередині поселився Ісус Христос? Це пасторство ваше буде відображатися на усе навколо.